Отця і Сина, і Святого Духа. Возлюблені брати і сестри, ми наближуємося до тих подій нашого з вами спасіння, яке Господь уготовав для роду людського. І ми бачимо, що Він 3 роки на землі, ходячи, навчає своїх учнів, апостолів, і прийшов вже час завершити його місію, і для того Він йде останню свою дорогу, дорогою на хрест. Він сьогодні чуємо в Євангелії, як він збирає своїх 12 учнів і каже, що ми йдемо в Єрусалим. Йдемо в Єрусалим, бо Син чоловічий має бути взятий книжниками і фарисеями, осуджений, побитий, опльований, вбитий і в третій день воскреснути. Господь бачить, що учні не розуміють, про що Він говорить. Вони чекають слави і земної, тому що казав, каже, Син чоловічий сяде во славі своїй. Вони думали, що його візьмуть і поставлять царем. І підходять два брата, Яков і Іоанн, стараються першими. Каже, підійти, Господи, каже, хочемо сісти один по праву сторону, другий по ліву в славі Твоїй. Говорячи про земну славу, не розуміючи, куди йде Господь. Господь їм каже, чи можете, каже, пити ту чашу, яку я буду пити, і хрещенням, яким я буду хреститися? Тому що Господь говорить про чашу, там в Ветхому Завіті казалося, чаша гніва Господнього. Гніва Господнього роду людському, тому що люди рахували, що якщо в них нічого не складувалося, проблеми, горесті, все, що йшло, це гнів Господень був за людські гріхи. І Господь говорить, що Він має випити цю чашу за нас з вами. І хрещенням, яким Він буде хреститися, це очищення. Має очистити нас з вами. Учні не розуміють цього, але Він говорить, чашу, яку я п'ю, ви будете пити. І хрещенням, яким я хрещуся, ви будете хреститися. А кому сісти по праву, по руку, ліву сторону, не вам рішати, каже, а кому буде уготовано. Ми бачимо, що другі 10 апостолів починають негодувати на Якова і Іоанна, тому що вони теж хочуть якоїсь слави земної, як їх лишають ті по праву, по ліву, а їм нічого не достається. Починається ссора між ними, але Господь зупиняє їх, говорячи їм, що князі людські, ми зараз розуміємо, князі людські – це наша мерія, влада наша, яка керує народом.
Керує своїм народом, а вельможі їх, це президенти і ще вище, над ними стоять. І кожен з них хоче більшої слави, каже. І Господь так і говорить учням, що каже, і вони, каже, вище. Але ви, каже, хай серед вас не буде так. Господь перевертає все з ніг на голову верх ногами, каже. Хто з вас хоче бути вищим, хай буде всім слугою. А хто хоче бути першим, хай буде всім рабом. Нову заповідь Господь йде, даючи, учні не розуміють, але Господь йде на хрест. Казалось би, що таке хрест? Ми думаємо, що хрест – це наші хвороби, проблеми. Ні. Хрест – це наші страсті, які ми маємо розіп'яти на хресті. Тому що, каже, Господь приніс себе на хрест, щоб ми йшли, говорячи нам в Євангелії, хто хоче йти за мною, возьме хрест свій і йде за мною. Що таке взяти хрест? Це взяти страсті. Їх є 8, і вони йдуть, починаючи з чревоугодія. Казалось би, ми хочемо поїсти, вкусно поїсти, вирахувати калорії, щоб це все було смачно, приправити саме. А нам Господь говорить, хрест не так, як в міру. Вам хрест, вам піст для того, щоб побороти ту страсть. Говоримо, далі йде блудна страсть, коли ми говоримо, що це природа людська, але ми, каже, уподобляємо її вплоть до того теж до тваринного інстинкту. Саме нам знову Господь говорить, що хрест, воздержання, целомудріє. Коли ми приходимо в страсть сребролюбія, коли ми в міру розуміємо, що гроші – це необхідність наша, але ми їм повинні рахувати, ставимо плани собі, считаємо бюджети, все це, не розуміючи, що опять же, що тут нам Господь говорить, що шукайте перед все Царство Небесне, все остальне вам приложиться, все дасться вам. Каже, що гроші, які, каже, що ви в моєму винограднику, каже, вам на все хватить, не переживайте за них, я, каже, за вас переживаю. Якщо, каже, в нас іде страсть <clears throat> униння і ліності, нам Господь говорить, що, опять же, молитва, труд, праця над <clears throat> це ми будемо бороти своє униння і ліность. Якщо ми маємо тщеславие і гордость, <clears throat> це ми, опять же, ображаємося, злимося, гніваємося, превозносимося. І на це нам хрест з вами. Господь говорить, що для цього нам дає таку добродетель, як <clears throat> Смирення, говорячи, так нам треба, для нас це все. Тому що Господь веде нас на хрест. Все, що можна мірові, що мір дозволяє собі, каже, нам це можна їсти, пити, гуляти, сваритися, каже, для вас хрест, все наоборот, верх ногами. Іменно цією дорогою маємо йти. Тому що стоїть хрест, а в подножжі хреста череп і кості. Це падший Адам і павше людство, яке в своїх гріхах падає, падає, каже, і лишається Царства Божого. Господь нам же дає нову, каже, заповідь, каже, іменно хрест стає лествицею на небеса. Господь розпинається плотію, щоб ми розпиналися духовно. Робить нам приклад нашого духовного розп'яття. Тому що, каже, з висоти хреста видно світло Христове Воскресіння. З висоти хреста видно, відкриваються двері Царства Небесного. Іменно через хрест ми обрітаємо утеряний рай, тому що древом Адам впав, тому що з дерева познання добра і зла Адам впав в раю і був вигнаний з рая. Господь повертає нам втрачений рай сам, ідучи дорогою, але вибирає опять же древо, але древо Христа, древо, яке було в той час древом позора, Він робить древом слави. Він возносить себе і каже, ніхто навіть не розуміє, що, каже, перевернувши все, він побіждає дьявола. Він дає нам можливість вернутися назад у той рай, який ми втратили. Але якщо ми з вами стоїмо, опять же, гніваємося, сваримося, ображаємося, чревоугодствуємо, блудимо, саме, то ми знову череп і кості, ми знову падший Адам. Ми ще не стали на дорогу спасіння. Тому що хрест є лествицею на небесах, він жертвенник, який ми приносимо в жертву. Іоанн Лествичник, описуючи лествицю, робить 30 ступеней, тому що страстей 8, а він так розписує їх, в нього виходить 30, так подробно розжовує, що нам треба зробити для того, щоб побороти себе, як над кожною страстю працювати, щоб змінитися. Бо тому що без зміни не буде нічого. Іначе ми, казалось би, ходимо і забуваємося, що не отримаємо нічого. Тому що прийти до святого причастя, покаятися в своїх гріхах, це тільки очиститися на якийсь період. Тут, прийнявши причастя, прийнявши Христа в себе, ми не встигаємо виходити з храму, як знову приходить спокуса, як знову ми падаємо в гріх. Господь сам показує наші гріхи нам. Любу зустріч, яка ми в житті, ми, казалось би, живемо і думаємо, що це мір, все так, як нам, як воно має так бути. Але Господь в кожній зустрічі з любою людиною Ми можемо образитись, возгордитися, осудити, превознестися саме. Тому, якщо ми слідкуємо за тим, що нам дає Господь, тому що Він сам нас веде, бере за руку і як младенця веде до спасіння. Тому і церква говорить, що Бог живий з нами тут в церкві. Не так, як католики говорять, що в них Папа Римський намісник Бога на землі. Бог живий з нами на землі, в церкві. Він сам веде, сам показує, сам дає спокуси. І ми, впавши во гріху, робимо вдома роботу над помилками, як ми мали зробити правильно. І говоримо: Господи, сьогодні здали екзамен на 2, завтра перездаємо. Знову, каже, тому і завтра буде знову спокуса. Знову, щоб ми змінилися. Сам Господь все нам покаже. Господь сам показує, тому що, каже, іменно зміняючи закон, то, що, каже, Він бере чашу гріхів наших з вами, тому що, казалось би, скільки б ми не нагрішили, які гріхи в нас тяжкі не були, Він їх бере і несе на хрест. Чашу п'є нашої гріховності, прощає нам все. А далі, якщо ми йдемо за Ним, то ми, <clears throat> піднімаючись на хрест, отримаємо Царство Небесне. Він нас очищає, сам веде, але для того повинен бути труд, труд над собою. Просто так манна з неба не спаде, і ніхто нам нічого не дасть. Труд, тому що Господь показав, що ми маємо унизити себе, тому що, як Він говорив, каже, що хай між вами не буде так, як апостолам говорив. Ми прийшли так, як Господь прийшов, на побієння, заушення і оплювання. Але маємо найбільше заповідь, заповідь любові. Любити, прощати, терпіти, смирятися. От що ми маємо зробити з собою. Змінити себе для міра. Змінитися саме самому, але розуміючи, що ці страсні, ці страдання, які, каже, нас, ми будемо зараз проходити Страсний тиждень, і будемо бачити, що невинний Господь, який, каже, прийшов для нас з вами, йде на страдання. І страдає, будучи опльованим, побитим, кров тече з його рук розп'ятим, терновий вінець опльований, і йде раді нас з вами. А якщо ми не змінилися, якщо ми знову продовжуємо в міру, нам все подобається мірське взяти саме, то Господь лишається сам на хресті, а ми не йдемо, марна його жертва, марна для нас з вами. Що ми можемо тоді просити в Господа, яких благ, якщо ми ще нічого не, навіть Він потрудився до крові, а нам казалось чуть-чуть ущемити себе, своє я. Тому що найбільший ворог з нами в тій війні, яку ми маємо вести, це я сам. Тому що наше я, каже, саме більше, каже, воює з нами. Воно, наша плоть, хоче їсти, пити, гуляти, веселитися. Тому ми тут в боротьбі.
Помнимо, що Господь сам же прийшов вже прикладом своїм, показуючи, омив учням на Тайній вечері ноги, показавши, що, каже, це прообраз того, каже, як ми повинні служити ближньому. Унизити себе, нічого страшного, каже, він каже, якщо я так роблю вам, то ви повинні робити один одному так. Так само помнимо, що розбійник на хресті, який, <clears throat> сказавши, а саме головне, що він, ми говоримо покаяння, в розбійника не було покаяння, хоча покаяння включається, в нього було смирення. Він смирився тому, сказавши на хресті, каже, по ділом моїм, то, що я зробив, так мені треба. Він смирився, і Господь йому сказав вже на хресті: сьогодні будеш зо мною в раю. Тому помнимо, каже, що ми маємо змінити себе, змінити, каже, для людства, щоб отримати Царство Боже. Тому іменно ці події, каже, які зараз йдуть в нас, нас підготавлюють. Підготавлює Свята Церква, навчаючи закону Христовому, закону нашого Христа, нашої зміни, але помнимо, що ще не пізно. Казалось би, хто може і не встиг ще над собою попрацювати, то помнимо огласительне слово Іоанна Златоустого на Святу Пасху, що хто навіть прийде в 11-му часі, не лишиться і мзди своєї. І він отримає так само від Господа, від тих, що прийшли і з самого початку. Тому йдемо тою дорогою, помнимо <clears throat> страдання нашого Господа раді нас з вами, раді нашого спасіння. Сьогодні Свята Церква поминає пам'ять святої подвижниці Марії Єгипетської, яка, казалось би, була блудниця, взяла всі гріхи міра. Я не буду переказувати житіє, у нас всіх є телефони, але коротко скажу, ми зараз оцей тиждень, щоб не сидіти вдома на телефонах, тому що нам теж, розумієте, що на Фейсбук, на Тік-Ток піст. Напишіть на телефоні бумажку і приклейте, що піст для того, саме, щоб ми не сиділи. А житіє Марії Єгипетської можемо почитати саме. Вона, будучи в великому гріху, як вона сама казала, як земля носила мене за мої прегрішення, сподобалася великої слави, ушовши в пустелю, борючись зі своїми страстями, поборовши, отримавши великі дари від Господа, і на сьогоднішній день перебуває у Царстві Небесному. Тому що навіть, як починають писати святі отці, що для багатьох, навіть читаючи, скажуть, що це неправда навіть написана, але там все істинно написано, каже, її подвиги, якими вона йшла до спасіння, і дає нам той самий святий приклад нашого спасіння. Амінь.